Європейський Союз погрожує вдарити по економіці Угорщини, якщо Будапешт спробує заблокувати нову допомогу Україні на саміті цього тижня.
Наши ребята не отходят.
Як повідомляє агенція Financial Times, Євросоюз розробив відповідний план. Брюссель намітив стратегію, спрямовану на те, щоб відкрито націлитись на економічні слабкості Угорщини, поставити під загрозу її валюту та викликати крах довіри інвесторів. Це станеться в тому разі, коли Будапешт відмовиться зняти своє вето проти допомоги Україні. Такі заходи заплановані, якщо Орбан спробує заблокувати використання бюджету ЄС для надання 50 мільярдів євро Україні протягом наступних 4 років.
Насправді цей саміт буде дуже важливий, тому що ці 50 мільярдів, які мають виділити Україні, вони насправді заблоковані, як ми знаємо, у грудні місяці саме прем'єр-міністром Угорщини. Отже, єдиний можливий вплив, який сьогодні має Європейський Союз, це використання статті 7, і це найжорсткіші санкції щодо прем'єр-міністра і позбавлення його голосувати в цьому процесі. Це, знову ж таки, затягне процес надання Україні допомоги, але це один з способів. І, відверто кажучи, на сьогодні вже зібралася достатньо сильна група європейських країн, як кажуть, принаймні 5 сильних країн, лідерів Європейського Союзу, які насправді готові піти на цей крок, і прем'єр-міністр Угорщини добре знає, що це можливо. Ми знаємо також, що вже він подав сигнал, що він не буде блокувати створення спеціального фонду для військової допомоги Україні, Європейського фонду, в якому передбачається 5 мільярдів доларів. Тобто так виглядає, що пан Орбан іде на певні поступки, і ми буквально за 2 дні дізнаємося, як його рішення, його кроки. Наступним кроком, якщо у випадку таки пан Орбан буде блокувати це рішення Європейського Союзу, то єдиний шлях залишиться, окрім позбавлення його голосу, це двосторонні угоди між різними країнами Європейського Союзу з Україною.
А от всі інші країни Європейського Союзу, чи є впевненість в тому, що вони будуть одностайні якраз в цій допомозі Україні?
Ну, поки що всі європейські країни, окрім Угорщини, виступають за, і навіть така країна, як Словаччина, про що ми багато говорили під час виборів, вони також вже сигналізують те, що вони будуть виступати не будуть блокувати можливу допомогу Україні.
Зокрема, ось завтра в Ужгороді мають зустрітися міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, і за участі голови Офісу президента Андрія Єрмака. Але перед цим в Угорщині виходить стаття в газеті, яка входить до певної такої медіаімперії Віктора Орбана, з явно антиукраїнськими такими наративами, і, зокрема, і претензією навіть до українських журналістів і різних медіа-центрів. Як ви вважаєте, от чи, скажімо так, чи не є це сигналом про таку певну упереджену позицію Угорщини щодо України, і чи вдасться завтра пом'якшити ці відносини з Будапештом?
Ну, я не можу сказати, чи вдасться пом'якшити, тому що все ж таки це питання до української делегації і до тих переговорів, які будуть вестися. Але те, що Угорщина, як кажуть експерти і оглядачі, є троянським конем Росії в Європейському Союзі, це не дивно. І, звичайно, що будуть звучати, оскільки в самій Угорщині практично медіа контрольовані, є проурядовими, то, звичайно, що будуть звучати різні такого роду сигнали. Але є також і інші сигнали, які говорять про те, що Угорщина таки готова пом'якшити свою позицію щодо України, щодо цього рішення. І вперше за все через те, що саме Європейський Союз зайняв більш жорстку позицію, і ми знаємо, що багато грошей для Угорщини заблоковані сьогодні у Європейському Союзі через так звані порушення урядом Угорщини певних своїх зобов'язань щодо внутрішньої політики в країні. І тому Угорщина, так би мовити, балансує зараз між тим, щоб отримати фінанси від Європейського Союзу і все ж таки задовільнити, можливо, якісь домовленості, які вони мають з Росією.
Ну, і ми вже в нашому ефірі зараз обговорювали з Олегом Шамшуром ситуацію в Сполучених Штатах і, зокрема, протистояння між Вашингтоном і штатом Техас, який підтримали 25 американських штатів. Що це тепер означатиме? Чого варто очікувати? Адже Верховний суд підтвердив право федеральної влади усунути оті загородження, які набудовані на кордоні. Як це вплине на угоду з республіканцями? Як ви думаєте?
На жаль, я не чула, що сказав пан Олег в вашому ефірі. Я думаю, що він знає добре Америку і, напевно, пояснив глядачам, що таке відбувається. Мушу зазначити, якщо говорити про ці 25 штатів, то це штати, в яких керівництво, лідерство мають республіканці, і вони підтримали це рішення Техасу і це протистояння проти федеральної влади. Зрозуміло, що сьогодні йде, що це політичні баталії. Політичні баталії, тому що, як ми знаємо, президент Трамп дуже чітко і можливий кандидат у номінант від республіканської партії в президенти в 2024 році. Він чітко зазначив, що він не хоче ухвалювати будь-яких рішень, щоб Конгрес ухвалював будь-які рішення сьогодні щодо розблокування ситуації по кордону. Такі помірковані республіканці виступають проти. Вони кажуть, що якщо рішення можна ухвалити сьогодні, чому цього не робити? Але от політична кампанія, вона вже видно вплинула і на це питання можливого компромісу по кордону. На переговори щодо цього компромісу досі тривають. Ми знаємо, що минулого тижня було дуже багато різного роду заяв від того, що ось вже досягли компромісу, ось це рішення буде буквально виставлено на голосування, до того, що спікер Палати представників американського конгресу сказав, що в цьому вигляді він не погодиться на будь-яке рішення. Справа в тому, що, я не знаю, можливо, пан Олег вже пояснював, для того, щоб ухвалити допомогу Україні, яку насправді республіканці самі пов'язали з допомогою з ситуацією на кордоні, з рішенням по кордону, потрібно, щоб і Сенат, і Палата представників проголосували одинакового змісту законопроект, який може потім підписати президент Байден.